Стояла церква в нашому селі, така мала, неначе на потіх, і майже кожен оминав її, хоча вона завжди чекала всіх. Хоч по неділях дзвін її дзвенів, свічки горіли вже не перший рік, отця в служінні голос гомонів, та все ж нікого, двоє чоловік. Але вона молилася за всіх, вночі собою темряву лякала, така мала, неначе на потіх, для тих селян, яких оберігала. І, слухаючи потайки думки, за всіх завжди у Господа просила, а люди відвертались навпаки, не знаючи, яка за нею сила. Така мала, неначе на потіх, стояла церква в нашому селі, хоча вона завжди чекала всіх, та майже кожен оминав її.